Всі гроші були у жінок. Сіра маса, я можу керувати цим світом. Грошей у них мало. Спільні кредити будуть закидати тебе подарунками. Ні копійки у них не брала. За чий рахунок ти будеш жити, поки ти не будеш працювати? Я взагалі нічого не заробляю. Дістає і кладе мені на тумбочку 2000 гривень. Це було приниження не починати стосунки. Привіт! Сьогодні ми поговоримо про нарцисів і фінанси, і про те, як нарциси використовують гроші для своїх маніпуляцій і контролю над своєю жертвою. А поки тебе запрошую підписатися на мій канал ProСтосунки. Сьогодні я Ірина, психологиня, нарцисолог я називаю, також мама тіндер-наречених, тому що я показую, як не потрапити у тенета нарциса ще до початку таких стосунків, тому що найкраще, що може тебе уберегти від нарциса, це з ним не починати стосунки. А поки я пропоную тобі розібратися разом зі мною, як же вони використовують гроші для того, щоб тебе контролювати. Поїхали! Перше і основне для нарциса гроші – це показник його статусу. Є різні нарциси, хто може там принижувати гроші, хто може використовувати свою геніальність, наприклад, вчені, які не заробляють на своїх досягненнях, але вони геніальні, типу грошей у них мало. Таке також буває. Але найчастіше, рано чи пізно ви все одно побачите, якщо навіть у нарциса небагато грошей, що вони йому край необхідні, і гроші – це його стратегія. Тобто чоловіки, які обирають багатих жінок, старших набагато за себе, для того, щоб вони їх забезпечували, зрозуміло, да, <laughs> хто такі. Але дуже часто нарциси мають достатньо коштів, і це достатньо забезпечені люди, тому що усе своє життя вони направляють на досягнення своєї цілі. І так як для них інші люди не грають особливої ролі, <laughs> сіра маса, то досягати своїх цілей їм достатньо просто, тому що вони можуть спокійно йти по головам. Плюс нещодавні дослідження, які я вивчала, показують, що, здається, на 19% люди з нарцистичною акцентуацією швидше просуваються по кар'єрним сходинкам, ніж люди, які не проявляють цю акцентуацію свого характеру. Ну, а про нарцисів з нарцистичним розладом особистості я взагалі мовчу, тому що <laughs> вони дуже часто в топах.
Так от, гроші – це його показник суспільству, що я найкращий, що я достойний і що я можу керувати цим світом. І дуже часто на початку стосунків нарциси будуть закидати тебе подарунками, влаштовувати різні шоу, <laughs> які коштують грошей, і він буде просто неймовірно використовувати свої фінансові ресурси для того, щоб показати тобі, який він. За цим може критися дуже важливий аспект, на який зверни увагу, тому що часто нарциси беруть такі кошти в кредит для того, щоб підтвердити свою грандіозність. Тому це важливий момент на початку стосунків побачити, чи відповідають його вчинки його фінансовому положенню. Але такі шоу – це лише частина стратегії нарциса. Він робить це для того, щоб завоювати тебе. Він робить це для того, щоб викликати в тобі довіру і викликати найголовніше – залежність від його унікальності і його вчинків для тебе. Ще одним видом маніпуляцій, які він використовує, це контроль над фінансами. З часом, якщо ти все-таки вступила в стосунки з такою людиною або вступив, тому що це можуть бути і жінки, і чоловіки, він захоче контролювати усі фінанси. До речі, часто такі сім'ї були у минулому поколінні, як ви знаєте, да, всі гроші були у жінок. <laughs> Ну, так складалось. Вони починають контролювати фінанси, переконуючи свого партнера у тому, що вони в цьому краще розбираються, що краще об'єднати рахунки, взяти там, наприклад, спільні кредити. Всі його вчинки контролю грошей направлені на те, щоб зробити тебе фінансово залежною. Треба це розуміти. І ніколи, взагалі, навіть особливо зараз, знаєте, буває таке, що ця частина характеру у чоловіків проявляється найсильніше під час декрету жінок, коли жінки взагалі стають дуже-дуже тендітними у своєму положенні і у залежності від чоловіка, багато чоловіків, на жаль, проявляють свою тиранію щодо грошей, будучи нарцисом чи не нарцисом, але ми сьогодні про нарцисів і про те, щоб не давати собі змоги потрапляти у таку залежність від чоловіків. Що ще полюбляють нарциси в грошах? Те, що вони можуть виснажувати своїх партнерів, заганяти їх у залежність. Наприклад, виснажувати фінансово, я маю на увазі. Заборона на роботу. Ми зараз, дивіться, ми говоримо не про... завжди є якісь виключення, бувають нарциси, які не роблять такі там вчинки на початку, а таке щось чуть-чуть. Бувають нарциси, які не забороняють робити роботу, тому що вони так сильно люблять гроші, що вони дуже хочуть, щоб ти працювала і ні копійки у них не брала. Наприклад, у мене був такий варіант.
Заборона на роботу, але заборона на роботу – це дуже часта стратегія. Мій приклад був який? Та що ти там на своїй роботі робиш? Що каву п'єш днями? Ну, от це так, моя робота завжди обесцінювалась, те, що я роблю, завжди обесцінювалась, при тому, що паралельно з роботою у мене був блог, у мене був магазин б'юті, і я так, ну, нормально ще заробляла, окрім свого основного доходу. Але я кажу, ну слухай, ну якщо моя робота така, давай я піду, вкладу більше часу в свій бізнес і буду їм займатися, щоб він приносив більше грошей. А він такий каже, а за чий рахунок ти будеш жити, поки ти не будеш працювати? Тобто, розумієте, це при тому, що в мене стосунки були з дуже забезпеченою людиною. І я вже мовчу про чоловіків, які заробляють там не так багато і взагалі там інколи не утримують свої сім'ї. Тобто вони можуть маніпулювати цим, казати, я тобі все забезпечу, я там тобі все дам. Якщо ви, дівчата, хочете змінити свою роботу з нарцисом, який готовий вас забезпечувати, то нехай вам кине на найближчі півроку, рік суму, необхідну для ваших доходів, вам на рахунок, і далі йдіть. От це мій вам від душі відриваю, так сказати, советик. <laughs> Тому що вони прагнуть це контролювати. Фінансовий контроль, який вони можуть ще влаштовувати своїм жертвам, дуже часта історія – це що? Кредити. Візьми, займи гроші там у свого брата, сестри, куми, я віддам. Ніколи, ніколи не беріть на себе кредит, якщо ви не працюєте і не можете його погасити. Ситуації, в які потрапляли жертви з кредитами, вони жахливі, тому що нарцис буде вам розказувати таке, він буде вам лити історію вуха таку, що ви самі в це повірите. А насправді все закінчиться тим, що ці тисячі грошей будете віддавати ви, <laughs> працюючи незрозуміло ким, незрозуміло де, маючи дітей, і сама ще будеш забезпечувати дітей. Будьте дуже і дуже обережні. Вони можуть часто використовувати маніпуляції і обман для того, щоб утримувати свій фінансовий контроль над вами. Наприклад, дуже часто нарциси скривають свої доходи, вони обманюють, вони кажуть, що в мене зараз нема грошей, у мене там поганий період в бізнесі, я взагалі нічого не заробляю. А попри це вони мають секретні рахунки, вони мають відкладені гроші з минулого, про які ви не знаєте, у них все завжди добре. Дуже важливий аспект маніпуляції і обману – це коли вони можуть не дати на лікаря своєму партнерові грошей, а собі за ці гроші купити якусь побрякушку, яка не потрібна, для того, щоб засвітитися там в соцмережах або там на якійсь зустрічі. Навіть до такого абсурду доходять відношення з фінансами, з аб'юзерами там і нарцисами.
І нарцис завжди буде економити на своїй жертві і ніколи не буде економити на собі. Тобто він завжди собі буде купляти, наприклад, щось брендове, а вам, типа, на Троєщинському ринку. От серйозно, я просто сама це прожила, я ніколи не розуміла, чому ми завжди на таких різних фінансових рівнях. Але бувають виключення, що якщо, як нарцис може потім вам сказати, я тебя подобрала где-то, а якщо йому треба, щоб ви у його колі друзів виглядали, то якась обмежена кількість речей, необхідних для засвітитися, у вас буде, тому що це важливо. Важливо для того, щоб коло оцінило, що яка жінка перед ним. Але він не упустить моменту попрекнути вам тим, що він для вас зробив. І <laughs> це дуже часта історія. Тому, якщо ви звернули увагу, що трати на якісь речі для себе у вашого партнера на 30-50% більше, ніж на вас, то в мене велике питаннячко, тому що, в принципі, повинно бути плюс-мінус рівноцінно. Також нарцис може використовувати фінансове приниження і зловживання. Вони можуть змушувати вас просити гроші на взагалі ваші основні потреби, завжди створюючи такі ситуації. Це просто смішно. Наприклад, історія з життя. Як було в мене? Збираюся на шопінг. А це не ті, я просто свої найближчі історії розповідаю або історії своїх клієнтів. Значить, збираюся на шопінг. Кажу, тра-та-та, там щось хочу собі купити. Він дістає і кладе мені на тумбочку 2000 гривень. Це було якийсь там рік, 17, 18, 19, не пам'ятаю. Тобто ви розумієте рівень цін, що таке 2000 гривень? Не завжди купиш і взуття собі на ці гроші. Я типу сказала, що я там іду купляти взуття, хочу ще там джинси. Ну, тобто в моїй голові розходи там приблизно це десь 10 тисяч. Я така повертаюсь на нього, кажу, а що, ну, типа, я нічого не куплю нормально за ці гроші. Він такий, в смислі, а що, скільки тобі треба? <laughs> Тобто, розумієте, людині, яка в гаманці носить декілька тисяч євро завжди, не соромно потім було дістати і дати мені 2000 гривень на щось купити. Або, наприклад, у мене там зносилися літні босоніжки. Я могла просто місяцями ходити казати, будь ласка, тра-та-та. Ви не уявляєте, яке це було приниження, постійне приниження, постійне. От за найменшої якоїсь нагоди це було приниження. До лікаря піти приниження, просити гроші. Тобто ти повинна не то, що ти повинна випросити, ти повинна пояснити, обґрунтувати, захистити бізнес-проєкт, <laughs> якщо що. Також вони можуть спеціально руйнувати ваше майно для того, щоб ви впадали ще в більшу фінансову залежність і ще більше його просили. Наприклад, він може зіпсувати ваш одяг, порізати його, викинути взагалі, типу ви його загубили, порвати, Ну, тобто він знає, наприклад, що вам щось треба, або він хоче знову вас проконтролювати, він може там випадково щось розбити, щоб ви потім випрошували в нього кошти на те, що вам потрібно. І найочікуваніше, мабуть, питання у цьому відео: чому ж таки жертва завжди залишається без грошей? Я вам скажу не тільки на своєму прикладі, а в принципі, на прикладах багатьох дівчат, яких я знаю. В мене була робота, слава Богу, в мене був ще свій бізнес, і якби могла я виживати, да? Але сил у мене було настільки мало, що я вам скажу чесно, що я єлі тягнула це все, що в мене було. Але слава Богу за те, що я не в свій час не кинула це все і не зупинилась від того, що в мене немає сил, а далі продовжувала, продовжувала і продовжувала робити, тому що я розуміла, що ну точно ті стосунки не назавжди, і вони рано чи пізно закінчаться. І от реально егоїзм і відсутність емпатії нарциса, вони ставлять жертву просто в положення нижче просто підлоги, розумієте? Тому що тільки їх потреби важливі, тільки їх фінансові труднощі важливі. Фінансові труднощі партнера не грають ніякої ролі. Ви просто розходний матеріал. Але вас же, окрім того, що вам не дають нічого фінансово, вас з'їдають ще більше, більше, більше. А в ці стосунки ще й, наприклад, просять повернути все, що там вам подарували, але мене також просили, але я сказала, знаєте що, кожен діамант зароблений кров'ю, блін. Хоча я насправді їх зараз там і не ношу, брешу, сережки ношу, окей. Класні сережки, прям люблю, їх робив ювеліри, вони мені подобаються. Але все зроблено, <laughs> це було просто сміх і гріх. В мене скопилося дуже багато золота і подарунків різних там за роки, які вже не мали актуальності. І я реально взяла це золото, так як у нього був знайомий ювелір, і попросила його ювеліра переробити мені це. Ну і він зі своєї, так сказати, широкої душі закинув туди діамантів <laughs> в моє золото. Слава Богу, хоч щось. Але ж, ну ви розумієте, в мене там було, ну, типу, грам 20, може більше, ну, типу, достатньо для того, щоб зробити там якусь кількість гарних речей. От, і таким чином я отримала це. Повірте, якщо б не було мого золота, яке треба було переробити, от приблизно такий би був вихлоп, як то кажуть. Ще там залишилася шуба, яку зараз носить мама, правда, дорога, класна, але також зроблена кров'ю і потом. І зазвичай такі якісь речі, вони залишаються після цукрових шоу, коли він вас вже знищив, а потім треба, типу, просити назад. І от все залежить від вашої самоцінності, грубо кажучи, чим він вас купить. <laughs> Ну, але я вам скажу чесно, краще йдіть і не погоджуйтесь. Це не ті речі, які повернуть ваше психологічне здоров'я, яке ви тратите в цих стосунках.
Бо постійна фінансова нестабільність перед такими людьми, і вона, до речі, не то, що вона з ним створена штучно. Для вас вона створена штучно. У нарциса все з фінансовим добре, але для того, щоб ви себе відчували нестабільно, він буде вас розхитувати. Щоб ви завжди знаходилися у фінансовій нестабільності, щоб ви завжди просили в нього коштів. Тому, якщо ви опинилися в такій ситуації зараз, де ваш чоловік фінансово вас контролює, я вас дуже прошу, приходьте на лекцію про нарцисів, тому що там буде покроковий план, як вийти, поради, як спілкуватися з чоловіком, якщо він нарцис, і у вас дитина, і вам треба від нього гроші. Як вийти з грошима з цих стосунків? У мене є реально план, але треба час. Всі, хто в стосунках з нарцисом, повинні розуміти, що ви не підете з першого разу. Це дуже рідко виходить. Люди йдуть з п'ятого, з сьомого разу, а цей весь час, поки ви готуєтесь до того вдалого разу, коли ви нарешті підете, потрібно готувати фінансову безпеку. І я знаю, як це робити, і є шляхи, давайте так. Тому я вас дуже прошу, приходьте, якщо ви там знаходитесь, курс про сепарацію або лекція про нарцисів вам вкрай необхідні для того, щоб змінити своє життя. А також підписуйтесь на мої соцмережі, заходьте на сайт за сепарацію або за лекцію про нарцисів. Якщо ви хочете мене віддячити за це корисне відео, посилання є під цим відео. Ви можете ввести будь-яку суму, яка вам комфортна, для того, щоб мені було приємніше писати вам ці відео, розказувати вам достатньо корисну інформацію для того, щоб ви могли змінити своє життя. Я чекаю на вашу вдячність, тому що щедрість – це причина багатства. І я вам скажу, які б фінансові статки не були у вашого нарциса, він ніколи не буде багатим, тому що він не щедрий. Багатство – це не тільки про гроші, багатство – це про стан душі. І коли ви маєте багато грошей, але порожню емоційну душу, то ці гроші точно не роблять людину щасливою. Тому я вам усім бажаю статків, щедрості і багатства для душі, щоб вам було кайфово у тому, що у вас є. І не погоджуйтесь на стосунки з нарцисами тільки заради грошей. Послухайте мій досвід, це точно не варте того. Зустрінемось у наступних відео про нарцисів, тому що у нас далі будуть ще цікаві відео про маніпуляторів, нарцисів, аб'юзерів і взагалі про цю тріаду з відсутньою емпатією. Тому що я хочу такий прям лекторій про це, щоб вам було зрозуміло, хто це, що це і чому з ними не варто вступати в стосунки. До речі, якщо ви хочете себе забезпечити, так сказати, <laughs> кордонами від таких типів, приходьте на просто марафон. Перша лекція про кордони, вона просто безцінна для того, щоб не пустити таких типів у своє життя. Чекаю!